Вітаю вас всіх, брати мої, сестри мої. Ви на каналі Вічна Гра, коло мікрофона, як завжди, Дмитро. Сьогодні у нас черговий 9-хвилинний тест з вже регулярної рубрики 9 хвилин після запуску. Гри від без перебільшення легендарної студії id Software, і це Doom Eternal. Саме вони свого часу випустили перший в світі шутер від першої особи. Побачимо, наскільки глибоко нам вдасться просунутися по грі і чи вдасться взагалі за встановлений час. У нас з деякого часу тепер два годинники. Один рахує, скільки ми витратили на те, аби потрапити до головного меню гри, а інший починає відлік 9 хвилин після натискання кнопки «Нова гра». Якщо вам подобається те, що я роблю, тоді обов'язково ставте вподобайку цьому відосу, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, аби алгоритми Ютуба просували це відео і його побачили якомога більше людей. Це також буде дуже допомагати розвитку україномовного контента на платформі. Заздалегідь всім дякую.
Ну погнали!
Натискаємо клавішу «Грати в бібліотеці Steam» і починають відбуватися якісь дивні речі. Натискаємо клавішу знову. За 19 секунд на екрані з'являється дуже яскравий на білому фоні, від якого аж очі хочеться закрити. До речі, класно стилізований логотип компанії-видавця та розробників гри. Ще 10 секунд нашого дорогоцінного життя забирають різноманітні попередження на багатьох мовах світу та ліцензійні документи, які традиційно неможливо прочитати за такий короткий проміжок часу. Ще 10 секунд завантаження на чорному фоні, і ми бачимо логотип гри. І нам пропонують натиснути ліву клавішу миші. Для чого це зроблено, незрозуміло. І чому одразу ми не завантажилися в головне меню гри, це теж залишається питанням. Після натискання починається підключення до серверів Bethesda, і в залежності від швидкості вашого інтернет-з'єднання це займе певний час. Я витратив на це лише 6 секунд. Нарешті, на першій хвилині і четвертій секунді ми в головному меню. Поспішаємо натиснути «Нова гра» та обрати складність. І неймовірно швидке завантаження. Спочатку навіть насторожує така швидкість. І починається майже нічим не примітна, дуже посередня вступна заставка, де наприкінці нам ще раз нагадують, хто поклав руку до цього проєкту, аби ми не забули про Тода продам Skyrim Говарда. На все це ми витрачаємо 4 хвилини і 3 секунди загального часу і 2 хвилини 46 секунд з зазначених 9 хвилин. Одразу з місця в кар'єр. Ми вже в грі, в руках шотган і кругом вороги. Ніфіга собі, Нам залишається пограти аж цілих 6 хвилин і 14 секунд. Ось як треба починати гру. Вчіться Rockstar Games у розробників Дума. За цей час ми встигаємо ознайомитися з деякими першими механіками гри, такими як добивання ворогів, нам розповідають, як користуватися бензопилою. Ще ми встигаємо виконувати подвійний стрибок, знаходимо одну секретну іграшку, розкидаємо цілу навалу пекельних мутантів і навіть вбиваємо одного з головних жреців. Фух, аж подих перехопило, і все це за 6 хвилин 14 секунд, Карл. Підбиваємо підсумки сьогоднішнього тестування. На все про все завантаження, ліцензіонні діла, заставки реклами ми витрачаємо 4 хвилини 3 секунди від загального часу, що складає 243 секунди або 38,94%. Зазначеного часу витрачаємо 2 хвилини 48 секунд, це становить 168 секунд або 31,1%. Таким чином, з встановлених 9 хвилин нам залишається час на керування персонажами проходження гри аж цілих 6 хвилин 14 секунд або 374 секунди, що становить 68,9%. Це феноменальний і рекордний результат серед всіх наших тестів. Більше пограти нам не дозволяла жодна інша гра. Це круто. Розробники не розтягують умисно гру і дають гравцю змогу якнайшвидше вступити в бій. Гра дуже динамічна і прекрасно оптимізована, чудово буде гратися на високих налаштуваннях графіки навіть на слабеньких комп'ютерах. Після останнього оновлення розробники додали трасування променів, якщо у вас є відеокарта з підтримкою цієї технології, що дуже покращило візуал гри. Ну дуже покращило. Реалістичне відображення та освітлення майже не впливають на продуктивність гри, і це величезне досягнення. Doom може допомогти людям, які хочуть підвищити, наприклад, свій скіл в шутерах від першої особи, бо геймплей дуже швидкий, а велика навала різноманітних ворогів вимагає від гравця швидко приймати рішення і прицільно стріляти, аби вижити. Однозначно всім рекомендую ознайомитись з Doom Eternal, а також із всією серією ігор. Це безперечно культова гра. І якщо ви не грали в Doom чи навіть ніколи не чули про таку гру, то ви або глухий, або не вмієте грати, бо дуже замалий, або ви взагалі не геймер. Слухайте, ідіть лопайте свої кульки три в ряд, чи, мабуть, у вас вже пшениця пора збирати на фермі. Бо справжній фанат відеоігр знає, хто такий Какадемон. Якщо вам сподобалось, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть коментар, а то він до вас прийде вночі. Дякую всім за перегляд, слава Україні, слава нашим героїчним воїнам, допомагайте їм обов'язково, хто чим може. Переможемо!